До Дня Святого Валентина приготую подарунок своїми ручками малими, намалюю візерунок. На словах вам побажаю щастя, радості й добра, добрих друзів я згадаю, щоб любов повік жила.
Любов — найкраще в світі почуття. Вона не має меж, безкрая. З любові починається життя. Вона усе найкраще починає. Це ж від любові сонечко встає і промінцями землю зігріває. Зозуля навесні в гаю кує, і соловейко пісеньку співає.
Це від любові сонячно встає, й душа аж до зірок увись несеться. Якщо любов в твоєму серці є, то все чарівним і легким здається. Це ж від любові так цвітуть луги, уся земля з полегкістю зітхає, закутались в тумани береги, любов магічну чудосилу має.
Любов підносить серце над землею і робить дивовижні чудеса. Стає людина зовсім інша з нею, тоді в її душі живе краса.
Любов людська велику силу має, вона вогнем запалює серця, людей на дужих крилах піднімає і робить диво дивне без кінця. Вона весь світ кладе тобі під ноги, щоб ти творив, вершив, летів, співав, і щоб усі колись важкі дороги ти з легкістю і радостю долав.
Любов — чудове почуття, чарівне, без нього нам у світі не прожить. Любов живе в серцях і диво дивне, не покидає кожного й на мить. Ми щиро любимо тата й маму, бабусю, тітку, дядька, дідуся, сестричку, брата. Любимо так само, бо це ж родина в кожного уся.
Любов – найвище почуття, і найсвітліше – це благодать, яку дарує час. З любов'ю ми і кращі, і добріші. Любов у серці, хай горить у нас.